В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя називається неділя про страшний суд. Про той суд остаточний, який відбудеться тоді, коли закінчить своє існування все земне. Коли Господь прийде у всій своїй славі судити живих і мертвих. Ще апостоли дві тисячі років назад, коли Господь возносився від них, вони вже чекали і говорили, що вже скоро, вже скоро Господь прийде. І на всій історії людства ми бачимо, що багато говорили, вже скоро кінець, вже скоро кінець світу. Але з Святого Письма ми знаємо, що ніхто не знає, коли Господь прийде удруге. Навіть ангели. Але в Євангелії ми бачимо ознаки. Сам Господь відкриває нам ознаки другого пришестя. Які ж ці ознаки? Перша ознака – це та, що Євангеліє, Слово Боже буде проповідано по всій землі. Не знайдеться такого народу, який би не чув про Христа, не чув про Євангеліє. І також ознака про те, те, що в людях охолоне любов, як апостол Павло каже, що люди будуть злі, напишені, гріхолюбиві, примножиться беззаконня. І також, що будуть великі, як і війни будуть, і будуть всілякі епідемії. І все це, коли Господь перераховує, Він говорить, що але ви не бійтеся, ви підніміть свої голови, тому що наближається визволення наше. Звісно, коли читаєш Євангеліє і всі ці ознаки, і бачиш, що майже воно все вже збулося, і людина боїться. Але ми ж самі в символі віри говоримо: чекаю, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Отож, дорогі браті і сестри, звісно, ми не знаємо коли, але Господь нам відкриває, що це неодмінно буде. І перед тим, як це все буде, Господь воскресить усіх людей. Всіх людей, які коли-небудь жили на землі. І ось всі сьогоднішні притчі про страшний суд сам Господь відкриває, як Він нас буде судити. Всі ми розуміємо, що ми дамо відповідь перед Богом за прожите життя, за кожне слово, за справи і навіть за думки. Але в сьогоднішній притчі Господь тут не говорить про гріхи. Щойно ми чули цю притчу. Там було сказано, що одних відділить, одних по праву сторону, одних по ліву, і одним скаже: відійдіть від мене, бо я вас не знаю. Прокляті в вогонь вічний, уготований дияволу і його слугам. І тим, що по праву, скаже: прийдіть, унаслідуйте то царство, яке я ще приготував для вас від створення світу. І ми бачимо, що і одні, і інші запитували, одне й те ж саме запитання давали царю в цій притчі, що коли ми бачили тебе там голодним, спраглим, у в'язниці, в лікарні, і ми тебе не провідали, коли? Одні скажуть, коли ми це зробили тобі? А інші скажуть, коли ми це не зробили тобі? І ми чули відповідь, так? Все те, що ви зробили ближнім, ви зробили мені. І тим, що зліва, скаже, все те, що ви не зробили, ви не зробили мені. Дорогі браті і сестри, Господь говорить нам, що ми будемо судимі не лише за гріхи, а за ті справи, які ми добрі, які ми могли зробити, а не зробили. Це хорошо, що ти не вкрав. А кому ти щось дав? Це хорошо, що ти не забрав чужий хліб. А кому ти цей хліб дав? Одним словом, дорогі браті і сестри, Господь цією притчею ніби нам говорить, щоб ми уподібнювалися Йому. Господь каже, будьте милосердні, бо я є милосердний. І, звісно, неможливо, як говорить Іван Богослов, неможливо любити Бога, не любити Його творіння, адже вінець творіння Божого – це є людина. І згадаймо, що написано в книзі Буття, коли Господь створив людину, як було сказано, по образу і по подобою, по подобі. І ось ми повинні уподібнитися Богу. Ми повинні старатися дійсно проявляти, люблячи Бога, проявляти цю любов до ближніх. Всіх, хто нас оточує, старатися робити добрі справи.
Но, звісно, дорогі браті і сестри, роблячи добрі справи, ми не повинні ні в якому разі на них надіятися і говорити, що от я там зробив добру справу. Дивіться, Господь говорить такі банальні справи, що вони, в принципі, не рахуються доброю справою. Давайте я наведу вам приклад, щоб ми розуміли. От уявіть собі, як би виглядала мати чи батько, якби я говорив, а ви знаєте, люди добрі, я своїй дитині даю їсти, я її одягаю, я е, піклуюся про свою дитину. І всі скажуть, а, а що ти робиш такого? Це зрозуміло, це і так потрібно робити. Тому Господь говорить, що в першу чергу, да, ми повинні бути, от Господь створив нас людьми, ми повинні бути дійсно відповідати цьому званню людини, високому званню. Тому що, на жаль, е, людина може уподібнюватися не Богу, а дияволу. Коли не просто грішить, а не робить добрі справи. Подивіться, часто, можливо, ви самі чули такі слова, що а я не грішу, я нікого не вбив, я нікого не вкрав, і за що мене буде, Бог буде судити? І ось сьогоднішня притча говорить нам, не вбив, не вкрав, це ще не означає, що ти не будеш у пеклі. Тому що Господь до нас через сьогоднішню притчу говорить, щоб ми дійсно проявляли свою віру добрими справами. Так, покаяння дуже важливе, дуже важливе покаяння. Але згадайте, що покаятися – це не просто сказати прости. Іван Предтеча і сам Ісус Христос говорив слова «покайтеся і принесіть достойні плоди покаяння». Плоди покаяння – це якраз і ті добрі справи, які людина робить. І зверніть увагу, що ці люди, вони ні, ні ті, що зліва, ні ті, що справа, вони не знали цього, да? Вони казали, що а коли ми тебе бачили? А ми ж, дорогі браті і сестри, чуємо цю притчу і знаємо, що, що Господь сказав, що все, що ви зробите ближнім, ви зробите і мені. Тому, дорогі браті і сестри, ми все знаємо для того, щоб не бути зліва. Господь все нам відкриває, Господь дає нам сповідь, причастя, покаяння, дає можливість нам тут виправитися, дає можливість нам робити добрі справи, очищати своє серце, свою душу, преображатися.
І, звісно, що ніхто не зможе сказати: Боже, а я не знав, Боже, а я не чув, Боже, а мені ніхто не казав. Тому, дорогі браті і сестри, знаючи це, ми будемо старатися дійсно йти тою вузькою стежиною до спасіння, щоб дійсно бути по праву сторону на страшному суді і почути ті радісні слова, які Господь скаже тим, що праворуч: прийдіть, унаслідуйте то царство, яке я приготував вам від створення світу. Амінь.
Спасибо.